Так, що якщо поставити плиту, то вона нажимається, і лампу. Лампа буде включатися. Цікаво. А що якщо поставити поршень? О. Що би ще спробувати? Зламаю поршень і люк. Він теж відкривається. Так. Стоп! Що я наробив? Як я це зламав? Як я його взагалі зламав? Що мені треба робити? Ладно, спробую застроїти. Ось. Вроді би незамітно. Де? Так я це точно замітно. Ну, раз вже наче ламать, подивлюся, що там. Цікаво. Звідки тут знаходиться камінь? Уа! У, де я? Так, треба освітити. Яке цікаве місце, а це що? Рейси. Ладно. А! Стоп! Воно може дивитися? Ну-ка. Іди у вас коні. Уй! Це було прикольно. Так, хочу ще, треба ще більш зробити. Ой. Треба все прибрати і зробити сходи. Так, вилазь. Так, і так. Отак іще. Так. І ось так донизу. Ну-ка. Це було круто! Хочу ще, хочу ще! Треба зробити набагато довше. Так. Ну то дивіться, я радісно йду, натискаю прямо на цей Майнкрафт.
Ага, да.
І потім він відкриває там всякі різні штуки, там.
А? А?
Що це?
Що це?
Що це? Ну що, ласкаво прошу, майнкрафтовські гірки.
О,
Хочете покататися?
нічого собі.
Оу, воно движеться на цих рейсах?
А?
Там так глибоко, це точно безпечно? Та, звісно, це безпечно. Куди ти? Ну-ка, давай, сідай. Добре. Хоча. Сідай. Так, ви також сідайте. Ну, по-моєму, я сама виберу.
Ну ок.
Оп.
Так.
Угу. Ну все. Поїхали.
О.
Ой!
Нічого собі, куди?
Куди?
Ого. Ой.
Ох.
Ну, це так погано.
Це прикольно. Це круто.
Ва!
Ва!
Ва! А?
Привіт!
Ай! Стійте, там не лава.
Що? Що?
Щас згорим, щас згорим. А? Фух, ми живі.
Дивіться!
Ой, треба вернутися. І ще.
Скільки вже можна? Го? Це ж треба бути котом щось тільки.
А жовтий кит?
А?
Ва! Ой! Ой!
А? О!
Ого! Прикольно.
Ой!
Ой!
О!
Ва! Фух, це прикольно.
Є!
Є!
А?
А?
The end.
Кінець.
Це було
Це було прикольно.
Є, круто.
Прикольно,
Сподобалось.
А?
А? Що?
Що?
Що? Ні!
Куди?
Куди?
О, щас Катя дуже буде крутезний трюк. Та коли вони вже будуть? Скільки можна чекати? О! Привіт! Його, давайте, вас все вийде.
Давайте! А що?
Що за фігня?